Віталій Карнасевич показує м'ясну нарізку, яку придбав у гіпермаркеті. М'ясо мало неприємний запах і було зеленуватого відтінку, хоча термін придатності, вказаний на упаковці, ще не минув.
Саме як біолог кажу, ну, це самі звичайні личинки мухи, які відкладені мухою. Між кусками м'яса було сам е, опариш, саме звичайний такий досить великий м'ясистий опариш. Ну і саме м'ясо має такі відтінки, ну, зеленкувати.
Але у магазині стверджують, м'ясо зіпсованим не може бути.
На упаковці вказується термін упаковки, а невідомо тоді, коли воно виготовлено. Як?
Для того в нас є відділ контролю, який контролює це.
А от як у нарізку потрапив хробак, у магазині з'ясовуватимуть у виробника.
Постачальника у нас є людина, ну, представник тої фірми. І та людина зараз буде фотографувати і своєму керівництву надсилати, ну, і
За порадою журналістів книги скарг і пропозицій, потерпілий написав скаргу в управління захисту прав споживачів.
Питання буде ставитися і перед адміністрацією підприємства, і безпосередньо виконавцями. І ймовірність того, що там ще таке щось нам трапиться, є. Ну, але я, я повторюся до того, що якби це було масово, часто, то було б набагато більше сигналів, звичайно.
Нині магазину загрожує хіба що перевірка. Якщо в м'ясі знову знайдуть якогось безхребетного, продавця оштрафують на сто сімдесят гривень. Більше доведеться заплатити адміністрації – п'ятдесят відсотків від заробітку, отриманого із реалізації цілої партії товару. Ольга Балух, Вадим Дмитриченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.